Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні я буду робити печінкові оладки. Ось тут у мене є пів кілограма печінки, я вже її покришила. Хто хоче, на м'ясорубку перемоліть. От, тепер, що мені ще далі треба? Сьогодні вони в мене будуть із рисом. Я відварила пів стакана рису. Так, звичайно, просто на воді відварила, трішки присолила. Я викладаю сюди рис. Я вже колись показувала, давненько, правда, це було, я показувала і з гречкою я робила, і з овсянкою робила. 2 яєчка курячих сюди кладу. А це сюди я ще потру пів цибулинки або невеличку таку цілу. Нагадую, що це все можна зробити і на м'ясорубку. Головне бажання, і все буде добре. Так, потерла я сюди цибульку. Тепер сіль, десь пів чайної ложки, все за смаком. Спеції, хто які любить, такі кладіть. Трішки цибуля плаче, ну нічого. От. Чорного перцю. Хто які любить приправи, спеції. Ще я сюди покладу 2 ложки борошна поки що. Так, дівчатка, і ретельно перемішую до однорідності. Ось така у мене вийшла суміш. Тепер розігріваю сковорідку і роблю такі оладки. І обжарюю з двох сторін не на великому вогні під кришкою. Так вони в мене обжарюються, дівчатка, як деруни, чи то як оладки. Ось таких я, дівчатка, нажарила млинців. Смачні. Я сюди забулася перемолоть сала. Сюди можна грамів 100 сала намолоть. Але якби воно в мене було, я б не забулася. А так я напишу в коментарях рецепт. Може, кому згодиться, будь ласка, зробіть. Я хочу побажати сьогодні, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого, скорішої перемоги. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!